Слава Богу, брати і сестри, за цей вечір, за це служіння. Я так думаю, що ми йдемо в Дом Божий тоді, коли розчарування, коли якісь переживання, тривоги, і коли радість. Все рівно ми йдемо в Дім Божий. Тому що тут ми знаходимо нашого Господа, тут знаходимо для себе потіху, слово від Нього. І все воно є в руках нашого Господа. І ми є Його діти, яких Він знайшов у цьому світі. І є таке місце, Еклезіаста, четвертий розділ, сімнадцятим віршом, каже: «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертви». Чуєте, як приємно бути в Божому домі. Нам так хотілося б якось своїм життям, своєю поведінкою, своїм, своїм християнським життям, ну, якось догодить Богові, правда? Ми боремося за це. Ми прикладаємо зусилля, ми йдемо, всякі перешкоди, тривоги, все приходить у наше життя. Але ми все рівно йдемо вперед, бо ми дивимося на нашого Господа. Але тут каже, пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Тому що ти маєш слухати. Я думаю, ти маєш сприймати те все. Тому що тут говориться Слово Його, тут проповідується Його істина. І це все для того, щоб ми будувалися, щоб ми росли духовно, браті і сестри. І я хочу сказати, що ми всі якось по-своєму готуємо якусь проповідь, коли приходить той час. Я знайшов таке місце, я не буду довго проповідувати. Це буде сорок шостий розділ пророка Єзекіїля. Я прочитаю <clears throat> тако декілька віршів. Три вірші прочитаю. Так говорить Господь Бог. Брама внутрішнього подвір'я, що звернена на схід, буде замкнена шість день праці, а суботнього дня буде відчинена, і в день новомісяча буде відчинена. І війде князь ходом сіней брами ззовні і стане при одвірку брами, а священники приготують його цілопалення та його мирну жертву, і він поклониться на порозі брами, а брама не буде замкнена аж до вечора. І буде вклонятися народ краю при вході цієї брами в суботи та в новомісяча перед Господнім лицем. Звичайно, я читав оце місце і собі подумав, ну, як воно може до нас відноситися?
Я собі так пороздумував, тут говориться за час е, ну, того новомісяча, як тут, як тут каже, ось, що, ну, так як тут і я, я й прочитував, так говорить Господь Бог, брама внутрішнього подвір'я, що звернена на схід, буде замкнена шість день. Але сьомо, суботній день, суботнього дня вона буде відкрита. Брати і сестри, доступ до Бога, до святилища стає можливим для спілкування тим, хто хоче прийти туди, на те подвір'я, до того храму. І кожен може розказати, поговорити з Богом, поспілкуватися з Ним. І я, я розумію, і з цього місця я хочу просто звернути увагу на один такий принцип. Тут говориться, що є час, коли ворота храми, храму мають бути відкриті. Ну, чи того подвір'я, чи як сказати. Знаєте, але Еклезіаст в третьому розділі першим віршом пише: для всього свій час і година своя кожній справі під небом. На все є свій час. Коли люди йдуть до Божого дому, коли, коли люди хочуть молитися, прославлять Господа, співати і так далі. Тому ми готуємося. Хори наші готують пісні. Для чого? Щоби так торжественно, славно возвеличить ім'я живого Бога, слава Йому, щоби воздати Йому славу. Так як ми люди на землі, ми можемо від серця, від глибини нашої поговорити з Ним, розказати, пісню заспівати. Це все для слави Божої, брати і сестри. І тут говориться, що є час, каже, і е, мають бути відчинені ті, ті брами суботнього дня. А також є час, я теж читав, коли брама має бути закрита. І я собі подумав, Слово Боже говорить, що е, храмом Духа Святого являємося ми з вами. Правда ж так? Каже, ви є храм Духа Святого. Він живе в нас. І є такі моменти, я вам скажу, що ворота серця, вони мають бути широко відкриті. Згодіться з цим. Коли ми приходимо в Дом Божий, ми не можемо закрити своє серце. Ми не можемо. Навіть, щоб нам бути уважним, ми маємо, знаєте, ну, вести себе відповідно, думати про те, що читається, що проповідують. І серце має бути, воно має бути відкрите широко. І коли є момент, чи є час, коли вони мають плотно закриті.
І ось ми пороздумуємо над цим, брати і сестри. Сьогодні в служінні ми відкриті, наші серця відкриті. Кожен із нас, я вам хочу сказати, є охоронцем свого особистого серця. І за своєю власною волею ми можемо закрити серце або його відкрити. Правда ж? Як я себе буду вести, як я буду сприймати, чи воно мене буде торкатися, оце слово, яке проповідується. І взагалі, коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що як потрібно настроїти себе на те, про що ти читаєш. Тому що думки, вони можуть дуже швидко бігати і ще за щось, і підслуховувати щось, і інше, і так далі. Але ми, як християни, ми розуміємо, що це серйозно. І це особливо, коли ти готуєш проповідь, коли ти схиляєшся перед Богом, ти просиш: Боже, благослови мене. Тому що Слово Твоє, воно завжди благословенне, але щоб я його правильно передав, щоб я щось доніс до тих, хто мене буде слухати. Не просто постояв і пішов. Брати і сестри, сьогодні в служінні наше серце є відкрите. В час, є час, коли Господь хоче нас використати у своєму ділі. І коли ми здатні сприймати, здатні чути, що Він говорить, і ми роздумуємо про це, і ми ведемо себе відповідно, і ми хочемо проявити, що ми все ж таки щиро, відкрито служимо нашому Господу. Я хочу сказати, Бог бачить, коли ми духовно зрілі, коли ми духовно смиренні, коли ми, як би сказати, померло наше я. Ну, я б так сказав, коли я хочу, щоб через мене, навіть якщо Господь буде використовувати мене, якщо я є та вибрана посудина, то щоб я не прославлявся я, а щоб возвеличувався і був прославлений сам Господь. І це все для того, ми, ми, ми йдемо сюди. І навіть по нашому житті, я не кажу, що ми можемо робити, звершувати якісь великі справи. Хоч Бог з таких простих людей, як ми, Він ліпить, Він робить, тому що Він горшечник, так сказано. І Він використовує нас на всяку добру справу. Це говорить про те, брати і сестри, так як я прочитував, щоб наші сердечні, щоб наші сердечні брами, вони відкриті і були готові для слухання. Я не раз тако думаю, скільки моментів буває таких, коли ти сидиш в зібранні, але якщо ти пережив якусь таку, ну, в чомусь такому перебував, в якомусь хвилюванні, в якомусь такому переживанні, і ти прийшов в дім Божий, і не можна заспокоїтися. І тоді вже ти просто в думках, ти просто в якихось питаннях і так далі. І дуже трудно сосредоточитися, чи, як сказати, звернути увагу на те, що Слово Боже нам з вами говорить. Є різний стан серця.
Ми маємо різний стан серця, брати і сестри. В наших роботах, у буднях, десь і вдома це один стан серця. Але коли ми приходимо в дім Божий, коли ми слухаємо Боже Слово, коли Господь хоче торкнутися нашого серця, це зовсім інший стан серця. І ми це розуміємо. І Давид казав, каже, моє серце зміцнилося. Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Ось так він виражає ту подяку. Ота радість, брати і сестри, його серце зміцнилося, можливо, воно було ослаблене, можливо, воно було непідготовлене, можливо, воно було, знаєте, не до того, щоби чути, але каже, зміцнилося серце моє, Боже, і я буду співати та славити Тебе. Підготовлене серце має бути завжди, брати і сестри, завжди. Ми думаємо, що це тільки якийсь особливий момент. Ні, я вам скажу, що серце має бути відкрите завжди, тому що так як ото я читав оте місце, і стоїть питання, коли мають бути закриті е, двері нашого серця. Коли вони мають бути закриті? Для, я вам скажу, для похоті гріха, для всякого зла, для всяких спокус, для всяких, е, ну, для всього недоброго вони мають бути закриті. Чому? Щоб не заволоділо воно нашим серцем. Бувають моменти, коли воно просто зачіпає нас. І ти, як ми кажемо, нарушаєш той божественний мир. Є й такі моменти. Тому як важливо, щоб і так добре, плотно були закриті тоді двері нашого серця. Брати і сестри, ми знаємо, що в цьому світі є люди, які по-різному реагують. І навіть на нас, і так далі. Я не знаю, тут в Америці я не зустрічався з таким. Тому що ми е, там не проповідуємо, де, ну, я маю в виду тут, е, в зв'язку з тим, що так, мови не знаєш і так далі. Але я знаю, як на Україні, то нас розпізнавали. Казали, ось ти такий, а чому ти такий? Ось. А потім е, він тебе заводить туди, де всі сидять, а потім вони там вже по-іншому себе ведуть, і ти стараєшся закритися тоді. Чому закритися? Тому що там немає е, що слухати, там немає що взяти. А ти маєш себе вести відповідно, як християнин. Брати і сестри, Слово Боже говорить, щоб ми озброїлися думкою. Є таке місце, я прочитаю. Отож буде перше Петра, четвертий розділ, перший вірш. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити.
Брати і сестри, я через то я так і сказав, що ми маємо озброїтися тею думкою. Ми маємо дивитися на нашого Господа, тому що в дванадцятому вірші Євреїв, другий розділ пише, дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Брати і сестри, наша увага вся повинна бути на тому, хто я і кому я служу, кого я вірю, і яке моє життя має бути відповідно. Браті і сестри, це все ми розуміємо. Коли ми, я думаю, маємо боятися нашого Господа, коли ми будемо, як би сказати, страждати, ну, чи вести цю боротьбу, я, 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 я б так сказав би, то ми будемо боятися Бога. Коли ми будемо, оце є боротьба. Ти борешся із всяким гріхом, із всяким тим, що тебе зачіпає, що, можливо, до чогось ти приблизився. Але тобі треба відійти звідти, тому що це неправильно. Брати і сестри, наша совість, вона нам, вона нам підказує. І ми маємо боятися, щоб не грішити, коли ми проходимо через якусь боротьбу. Але в боротьбі, я знаю, і ви так знаєте, ми завжди духовно ростемо. Ви згідні зі мною? Якась боротьба духовна, вона нас піднімає трохи. Вона ставить вище нас на ступінь, тому що ти шукаєш лице Господа, ти більше молишся, ти більше читаєш Слово Боже, ти більше шукаєш лице Господа. Брати і сестри, наш Господь, Він завжди хоче допомогти вам, мені. І тому ми є перед Ним. І <clears throat> я хочу сказати, що чого найбільше, коли ми читаємо Біблію, боявся Сидрах, Мисах і Авденаго. Коли ми читаємо вогняної печі, чи, може, чи, чи можливо він боявся волю Божу порушить? Як ви скажете? Порушить волю Божу. Він боявся. Так само й Даніїл. Ви думаєте, чого він більше боявся? Рва того там, де льви були? Він боявся порушить волю Божу. Брати і сестри, оцей страх Божий, він впливає на нас. Він, брати і сестри, дає нам натхнення йти в вірі до кінця, протистоять ворогу. Можливо, якісь страдання, якісь перешкоди приходять у наше життя. Але Бог дає нам сили розуміти, що воля Його вище цього всього. Воля Його, вона є вище цих всяких страждань і цього всього. Тому що земне все воно минається, воно проходить. І на минулій неділі чи то на цій неділі, тобто похоронили мого швагра Степана Мельника. Я тако дивлюсь, чоловік, який, ну, працював вдома, був хазяїн такий, все дбав, все так культурно, так гарно розвішено, що не кожен ще зможе так його ввести, так все воно до ладу й до складу, як кажуть. Але в один момент, в один момент не треба нічого. Ні гарна хата, ні гарна машина. Нічого не треба. Брати і сестри, чому? Тому що ми є люди смертні на цій землі. І ми розуміємо це, що як би ми не старалися жити тут на цій землі, дбаючи про земне, то вічне воно має перевагу над цим всім. І нам прийдеться предстоять перед небесним Богом. І тому, брати і сестри, я хочу сказати, коли ми посвячені нашому Господу, то ми не будемо любити гріх. Ми не будемо, е, гріх не буде торкатися нашого серця. Отой страх, який буде в нас, він буде керувати нами, що Господь є цінніший, Він є більший, Він є, Він є найсильніший всього. Браті і сестри, хай Бог поможе страх, страх Божий вище всякого людського страху. І тому Бог сьогодні говорить до кожного із нас. Він хоче, щоб сердечні двері, тоді, коли треба, щоб вони були відкриті, вони мають бути відкриті. Коли ми слухаємо Боже Слово, коли ми прославляємо Господа, коли ми вчимося у ніг Його, а коли приходять якісь перешкоди, якісь тривоги, ми знаємо, до кого йти. А коли приходить гріх, брати і сестри, ми зачиняємо свої сердечні двері. Тому що Господь, Він наблюдає за кожним із нас, за мною, за вами. І якщо ми не, не пильнуємо цього, то, брати і сестри, хто ж ми є тоді? І яке благословіння ми зможемо пережити? Тому який контроль має бути в нашому житті? Тому що, каже, ви храм, живущий у вас Духа Святого. Брати і сестри, ми є той храм, а на той храм споглядає сам Господь. І тому ми маємо це благословіння, коли ми викидаємо все ненужне, коли ми очищаємо, коли ми ходимо в страсі Божому, то Господь сопутствує нам у наших буднях і взагалі, і в служінні, і у всякому ділі, чи то, знаєте, діло Боже, діло служіння, чи то якесь матеріальне служіння, якесь діло, ми теж відчуваємо, що Бог хоче допомогти для кожного з нас. Хай Бог благословить нас, хай дасть нам сили, мудрості, щоб ми пізнавали Його все більше і більше. А Йому хай буде слава за все. Амінь.